Ринок нерухомості сьогодні має дуже великий відкладений попит на нерухомість. Але попри війну, ми, українці, нація дуже сильних, вільних людей, які вірять в перемогу, які вірять в завершення війни. І все одно нам потрібна своя домівка. Ми не звикли жити в орендованому. Нам потрібна наша земля. І в зв'язку з цим хотілося б розповісти про самий, мабуть, важливий момент при виборі домівки. Домівки, яку будують для вас забудовники, питання довіри до забудовника, питання безпеки. Ми на ринку уже будуємо понад десять років. Ми вибираємо для вас от такі красиві локації. Вже побудовано нами а, дуже багато об'єктів нерухомості, які придбали люди, побудували там сім'ї, народили своїх діточок. Зараз трішечки розкажу, що ми будували. Це а, Софіївська Борщагівка, два клубних будинки, це Святопетрівське, чотири клубних будинки, це Крюківщина, клубний будинок та вже є фундаменти під новий комплекс. І також апарт-комплекс в Ходосівці XO Residence в локації Нова Ходосівка, який ми зараз будуємо.